Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про міри вартості. Поговоримо про гроші. Майже кожна країна випускає власні гроші. Наприклад, гроші країни Перу – це перуанський соль. В Індонезії – рупія. В Китаї – юань. В Сполучених Штатах Америки – це долар. Має свою грошову одиницю і Європейський Союз – євро. І навіть віртуальні гроші, які не побачиш та в руки не візьмеш. Це криптовалюта. Гроші, які існують лише в інтернеті. Гроші бувають металеві та паперові. Паперові гроші називаються банкноти або купюри. Металеві гроші – це монети. Їх виготовляють зі зливків малоцінних металів. У кожній країні є свої грошові банкноти та монети. Вони мають свою вартість. В Україні грошові одиниці вартості – це гривня та копійка. Гривні в Україні бувають як паперовими, так і металевими. Зверни увагу, копійки у нас це монети жовтого кольору, а гривні – це монети білого кольору. Гроші – це і є міра вартості. Давай пригадаємо, як же дізнатись, скільки грошей в купюрі чи монеті. Нам знадобиться номінал, тобто число, написане на монеті. Номінал цієї монетки 10, а ось у цієї монети номінал 50. Але 50 чого? Одиницю вимірювання нам підкаже слово під номіналом, слово під числом. Копійок. Отже, перед нами монетки, в яких сховались 10 копійок та 50 копійок. Точно так же ми прочитаємо монети і дізнаємося, скільки сховалося в кожній з монет білого кольору. Спочатку дивимось на номінал. 1, 2. А тепер прочитаємо, в яких саме одиницях вартості ці монети. Під числом написано, що це гривня. Отже, монетка зліва 1 гривня, монетка справа 2 гривні. Як ми вже дізналися, гривні в Україні бувають як і металеві монетки, так і паперові банкноти. Давай подивимося, де ж дізнатись кількість грошей на банкноті. Обов'язково в куточку буде написано число, і це число 10. А ось тут, збоку, буде написано словами, що це 10 гривень. А ще звернемо увагу, що в українській мові слово «гривня» закінчується м'яко. Тож, коли ми правильно промовляємо слово, ми називаємо наші гроші гривня, гривні, гривнів або гривень. Ця купюра або банкнота 10 гривень. Прочитай номінал цієї банкноти. 1 гривня. А цієї 2 гривні. Це у нас банкнота в 5 гривень, 10 гривень, молодчинка, 20 гривень. Пам'ятаємо, що слово гривень промовляємо м'яко в кінці. А ось тут у нас банкнота номіналом 50 гривень. 100 гривень. На банкноті з зображенням Лесі Українки, великої української письменниці, ми бачимо 2 сотні, тобто 200 гривень. На цій банкноті ми побачимо, що теж тризначне число з двома нулями. 5 сотень або 500 гривень.
І нарешті найбільша банкнота України цілих три нулі, правда ж? Давай разом назвемо правильно. 1000 гривень. Число з трьома нулями – це 1000 гривень. Прочитаємо номінал монети. Звертай увагу на слово під числом. 10 копійок. 50 копійок. Уважно прочитали слово під числом. 1 гривня. 2 гривні. Ще разочок. Звертаємо увагу на слово під числом. 5 гривень. 10 гривень. Час трошки попрацювати в зошиті. Тож давай пригадаємо, що після останньої письмової роботи вниз порахуємо 3 клітинки, а на четвертій посередині запишемо число 2 лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Отже, давай згадувати. Одиниці вартості скорочено пишуть так. Гривні ми скорочуємо до трьох букв Г, Р, Н. Без крапочки. А от слово копійки ми записуємо однією буквою з крапочкою. Слово копійки ми скорочуємо лише до однієї букви. Гривні Г, Р, Н. Копійки К з крапочкою. І ось тепер разом запишемо номінал банкноти. Коли ти будеш писати, я буду давати трошки часу, щоб ти встиг або встигла записати. Якщо тобі потрібно більше часу, став відео на паузу. Домовились? Тож починаємо. Ця банкнота номіналом число 50, а якщо це паперові гроші, то це точно гривні. Тож тут 50 гривень. Запишемо.
Подивимось на наступну банкноту. 2 гривні. Абсолютно правильно. Давай запишемо 2 гривні. Між числами, які ми пишемо, став кому самостійно. Ще разочок. Число 20. 20 гривень. Правильно. А тут 100 гривень. Молодчинка. Запишемо номінал монет. Продовжуй по рядочку, а якщо місце на рядочку скінчилося, переходь на наступний рядочок. Тож дивимось число 5, дивимось уважно слово під числом. Скільки? 5 гривень. Запишемо. Ще одна монетка. Дивимось на число і слово під числом. 1 гривня. Правильно. Теж запиши, будь ласка. Уважно, скільки тут? 10 копійок. Молодці. Всі прочитали слово під числом. 10 копійок. Запишемо число 10, а поруч через клітинку букву К з крапочкою. 10 копійок. І ще одна монетка. 50 копійок, правильно. А тут у нас і паперові банкноти, і монета. Спочатку ми назвемо і запишемо гривні. 10 гривень, а тепер номінал монети. 50 копійок. Тож разом у нас зараз 10 гривень 50 копійок. Запиши, будь ласка, в зошит. А тут спочатку прочитаємо. 1 гривня 10 копійок. Так і запишемо. 1 гривня 10 копійок. Завжди, коли у нас є і гривні, і копійки, спочатку ми називаємо саме гривні.
А тепер нас чекає маленька задача. Попрацюємо усно, тож ручку можна відкласти. Іванко витратив на іграшковий поїзд 50 гривень. А Олесь придбав літачок за 30 гривень. Хто витратив менше коштів? Скільки коштував поїзд? 50 гривень. А літачок? 30 гривень. Абсолютно правильно. Тож, у кого іграшка коштувала менше? Яке число буде меншим? Давай перевіримо твою відповідь. 1, 2, 3. Правильна відповідь. З'явись. Літачок коштує менше грошей. Тож Олесь витратив менше коштів на іграшку. І ще одне завдання. Грицько прийшов до іграшкового магазину. Полічи, скільки грошей у нього в гаманці. Подивись уважно, який номінал кожної купюри? На кожній купюрі 10. Це однакові купюри, правда? На кожна купюра – це 10 гривень. А скільки всього купюр? Порахуємо разом. 1 раз 10, 2 раз 10, 3, 4. 4 рази по 10. 4 рази по десятку. Це 4 десятки, тобто число? Так, це число 40. Тож скільки всього грошей у Грицька? В гаманці 40 гривень. Відправляємося в магазин. Визнач, яку іграшку Грицько не зможе купити в магазині. Яка іграшка коштує більше, ніж є грошей у Грицька в гаманці? Давай перевіримо твою відповідь і поміркуємо. Ведмедик коштує 35 гривень. Це менше, ніж 40. Тож ведмедика Грицько може купити. Літачок. Літачок коштує 35 гривень. Це менше, ніж 40, тож і літачок Грицько теж може купити. А скільки коштує кораблик? 77 гривень. 77 гривень більше 40.
Тож кораблик не зможе купити наш Грицько, адже він коштує більше, ніж гроші в гаманці. З'ясували. Що ж, це була відмінна робота. Ми з тобою згадали міри вартості, згадали те, що ми знали про гроші. Я тобі дякую за увагу і за твої старання. І до нових зустрічей. Гарного дня!